Привіт, це Саша Петрик і ви на каналі Петрика. Я що реально схожий на Петрика, хлопці, відбулось рейдерське захоплення. Ну а якщо без жартів, мене звати Міша, міні Гац, можливо, хтось з вас мене знає. Я засновник проєкту рекрут, стрімер, і сьогодні буду висвітлювати для вас одну круту подію. You could try to play, but you're never gonna be me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. change, a a pain Pulling pushing train Чейн, ликовеплейм, поленамаб, пушинетрейн. А не вистап, ституелейм, пікте пізизенкові арендже. Абідебеста бавалерест, помітидетесте в рамках кланових війн від Файситу. Ми боремося вже другий тиждень за клан Мрія сьогодні. Буде проходити другий етап. Перед цим був перший. Він розпочався 15 листопада та йшов до 29 дев'ятого. Там хлопці, весь клан Мрія здобував нам місце у топ двадцяти п'ятистих кланів. Сьогодні, 30 листопада та 1 грудня, буде проходити другий етап, де всього 40 учасників зі всього клану будуть боротися, захищаючи її прапор. Далі буде вирішальний третій етап, і всього вісім кланів зі всіх, хто брав участь в кланових війнах, зможуть поборотися за мільйон доларів у Валенсії на лані. Саме цей етап сьогодні вирішальний. Ми будемо спробувати пробиватися на лан, щоб там майорів український прапор, та ми здобували гроші саме в нашу країну. Ярослав, нікнейм Каденя. Левел 10, Ело 2350. Граю з 2018 року. Про мрію, дізнався через телеграм-канал Петрика. Зустрів багато нових людей, дуже приємна атмосфера. І зараз катаємо другий. Тур. Так очікував, що мене відберуть Selection Stage, тому що відбирали по найвищому ELO. Шанси мрії доволі високі. Ми знакомимось всередині таблиці, але щоб нам пройти в наступну стадію, нам треба попотіти. Як досвідчені гравці у Counter-Strike, ви маєте знати, що перемога здобувається лише при досконалому знанні карти. Наша карта і локація на цих два дні це Pride і Sports Premium Lounge. Тут ви можете знайти шість геймерських локацій та лаунч-зону, де можна просто прийти, поїсти, попрацювати або ж відпочити. Кожен знайде для себе комфортно по ціні та зручності місцину і прийдемося по кожній з них. За моєю спиною ви можете знайти преміум зону. Тут є місце для 20 геймерів, також це open space зона, і попри те, що всі вони сидять один біля одного, місця дуже багато. Повірте моєму лам досвіду. Ви звикли, що в геймерських клубах зазвичай першою зоною є стандарт, але цю назвати стандарт явно язик не повернеться. По обидва боки від мене ви можете знайти дві VIP-зони HyperX та Parimatch. Кожен з вас зможе відчути в цих скляних боксах гравцем мейджору. В цих зонах ви можете знайти кращі крісла, кращу монітори, а головне атмосферу для буткемпу зі своєю командою, стаком, бо ж просто більш тихе та комфортне для себе місце. Мій нікнейм Шокер зовут мене yeah. Сашко. Uh, зараз в мене 2500, але Слаксера ви зараз не почуєте, але він казав, що в мене 4К свідомо. Це моя внутрішній внутрішні Ело мій. 4 тисячі. Граю я з 2009 року, але більш свідомо з 2009 року. Загалом десь вже там з садочку там, з 5 років, з 4 років, ще там з версії 1,5 і так далі. Сподобалося, що я міг грати з друзями, я міг грати там, з Вольфом, з Петром, зі всіма е гравцями, котрих я знаю. І це було найприємніше із усього етапу. Але що було неприємно, це те, що були перебої там, з інтернетом, зі світлом, тому було трошки важкувато. А насамперед не дуже очікував, що саме я потраплю, тому що по-перше, є питання з, зі світлом. Плюс я вже давно не граю, але як там кричав Слаксер, ви всі чули. Те, що не я все ще можу грати добре. Ну я радий, що мене покликали. Дякую тобі, Сашко. Ну і загалом потрібно ще подякувати комп'ютерному клубу Pride, який нам дозволив тут грати. І без перебоїв зі світлом, без перебов з інтернетом, у нас все добре. Хотілося б підняти клан до топ-8, але є проблеми. Те, що очки з попереднього етапу збереглися, і у нас наразі 5 тисяч очок. У найближчого конкурента 10 тисяч. Тобто нам сьогодні потрібно і усі два дні запотіти дуже сильно, щоб мрію потрапити до топ-8. Загалом ми вже чотири катки виграли, тому я думаю, ми зможемо це зробити на ізі. Залишаємо мене на каналі Петрика, і нехай він відпочиває вже на пенсії. Чи все ж повертаємо? Ну, можна подумати на рахунок Петрика, але потрібно гад зараз його банками повертати. Михайло вперед. Це у нас люкс-зона. Тут можуть вміститися від двох до трьох осіб, максимально комфортний диван, з якого я сьогодні не збираюсь більше вставати. PlayStation 5, де можете пограти на всі нові ігри, а також подивитися фільми. Замовляйте собі собі їжу і просто комфортно проводьте час. Зараз ми знаходимося у супер-VIP-зоні. Це окрема кімната для п'яти людей з максимально крутою шумоізоляцією. Тут дуже багато місця і ще крутіші комплектуючі. В центрі закладу знаходиться бар. Тут ви можете замовити один з авторських коктейлів. А також основною цінністю прайду є те, що прямо за комп'ютерний стіл вам можуть принести їжу та напої. Зараз ми підіймаємось на другий поверх, де нас чекає ще дві зони. Це стрімерська і лаунч. Нікнеє мене «Вульф». Ну, там щось 3600 десь так. Ну, вже нормас. Нормас, я думаю, років 7, напевно. Так, з 2015 року. 7 років в КС граю. У мене там вже майже 20 тисяч годин. Майже як Сашко Сімпл. Все ближче-ближче. Я наздоганяю його насправді. Скоро, я думаю, не Давай. Слухайте, така штука мені дуже дуже сподобалась взагалі. Ось такі ком'юніті муви від Фейси це те, що збирає людей гуртом. Люди знайомляться. Я ну навіть я там зазвичай грав там зі знайомими з друзями, бо хто покличе, або навіть з рандомами грав. Мені в принципі сподобалось дуже цікаво. Це дійсно штука, яка людей згуртовує і знайомляться. Я думаю, можливо, якісь там стаки новенькі у нас з'явились завдяки цій темі, але треба буде на наступний раз. Ну, по-перше, війну вже виграти, щоб зі світлом не було проблем. А по-друге, більш готовими бути, щоб 100% показати результат, як саме від клану. Ну, очікував. Я взагалі, чи, чи мене просили спочатку вибирати когось, чи що я не зрозумів до кінця, що треба. Я взагалі не розумів, що це за тема, наскільки вона крута. Я тільки в процесі зрозумів, ага, там клан, клан Вари, це як е, звичайний режим на фейсі, ще й там призи додаткові, ще й там то, то, то. Е, ще й поїздка, куди там, Валенсію, Валенсію. Мальта, я вже запутався, вже стільки цих турнірів. Івентів. Ну, коротше, відповідаючи на питання, очікував так так Чому це дуже важко? Тому що ну, пізно собі як сказати. Пізно. Заморочились трошки пізно, і багато людей, які могли б грати, українців, яких я особисто знаю, втім в спіку бачу. Питаю, ти собака, що ти, що ти не граєш? Мрію, а ну, не грають. Ну, тобто треба просто на наступний етап більше до цього. Підійти з точки зору там, організації людей. Треба більш шмашити людей, щоб вони це грали, нормальна тема і представляли не якісь інші клани. Не будемо називати які, не будемо рекламувати, правильно? Грали за своє, за українське зі своїми пацанами. Повертаємося Петрика ведучим, що залишаємо мене, і Сашко хай віддихає. Ну, ти симпатично. Це тобі як фахівець в Counter-Strike кажу. А, чи залишаємо та слухай, він нормально себе чухає там, щось їздить по Копенгагенам, да, чи десь там. Хай залишаємо тебе. Хай він там далі піднімається. Хай пацан піднімається, але не забуває, де він був. Зараз ми знаходимося у лаунч-зоні. Тут у нас повноцінний ресторан на 30 посадочних місць. Також тут планується проведення перегляду різних спортивних подій. Тут завжди є інтернет та електроенергія, тому приходьте та проводьте тут час. І остання зона на сьогодні це стрімерська. Кожен стрімер може прийти і комфортно провести свій час за дуже лезним столом з двома моніторами та найкращим залізом. Між сьогоднішньою подією та цією кімнатою є одна спільна річ. І це Парімач. Є призи у нас в клані, і також наше перебування тут. І ця кімната зроблені за їх підтримки. Нікнейм e, Слаксер. E, 2400 400 ЕЛО. Раю з 2016 року. Чудова ініціатива, слід відмітити. Я посів восьме місце в лагері, найкращих гравців хабу. Тобто плану дуже багато yeah, грав. 80 там десь матчів зіграв, с тиг зіграти. Він мене там був 55%. Познайомився з дуже класними хлопцями. От зараз ми з ними граємо і, в принципі, готові навіть далі розвиватися. Тобто, перший етап пройшов дуже впевнено. Для мене я отримав багато емоцій, досвіду, і в принципі це, це класний експіція. Ну я сподіваюся, що ми все таки зможемо наздогнати лідерів, зможемо посісти це місце у вісімці найкращих. Звичайно, там по інти скинулись, скинулися, буде додавати нам. Складнощів це буде додавати нам, ну я не знаю, треба буде сильно концентруватися. Ми це розуміємо. Ми кожен катку граємо на максимум, сподіваємось на перемоги, але звичайно це ну, принаймні досвід, навіть якщо ми будемо програвати, бо вже грали катку проти фіра, проти його команди вже зібрав стак, тобто ми вже отримали якийсь досвід гри проти е, ну, майже... тір два тір два гравців. Тобто вони вміють грати, і в принципі це класний експіріанс. Вірю, що пройдемо, сподіваюсь, будемо два дні серйозно працювати над цим, і сподіваюся, що все буде добре. Чесно кажучи, я навіть не знаю, можливо, ну, хтось не знає про клан Мрія ну от багато хто, багато навіть знайомих моїх грає Шок, щось в клані шока. Я не розумію, Шок, чого так, я не розумію, навіщо вони це роблять. Потім мені один знайомий зараз написав в чат, ой, а можна до вас якось залетіти? Я кажу, ні, вже пізно, ти там грав в іншому клані. Я ну, чесно не знаю, чого туди люди йдуть, наче всі українці у нас такі класні ком'юніті тут мрії заснувалися, і чогось, і ти мішатися там, між, там грузинами, можливо, навіть росіянцями. Ну, це Дивно для мене, тому я обрав для себе клан Мрія ніякому іншому не грав. І, в принципі, закликаю всіх, якщо будуть якісь такі івенти, закликаю теж брати участь саме у клані Мрія. Ну, я думаю, треба дати Петрику шанс все-таки. Але ну, я думаю, буде класно, якщо ти будеш з'являтися трохи побільше. Але Петрик ну, все-таки це його канал, треба дати шан молодим і перспективним. Що я тільки що подивився. Вони хоч би очі у Сірка поличили. Настільки без сорому абсолютно. Захопили мій канал. А ні, ні, нічого такого не буде. Е, хороша спроба, Міша. Але я свій канал просто так не віддам. В будь-якому випадку, дуже дякую тобі за репортаж з буткемпу. На жаль, я там особисто бути присутнім не зміг, бо в цей момент знімав для Кацапського інферно репортаж з Бласту в Копенгагені, але маю на завершення декілька слів від себе вже постфактум. Ну, щоб трошки вам взагалі розказати про те, що це було і чим це закінчилося, тому що ви на відео бачили тільки перший день. А взагалі, ось цей буткемп мрії він складався з двох е днів, і е створений він був е ну, в першу чергу вимушено, тому що е на ці дати на початок грудня, коли йшов, ішла е оця стадія е на Фейсет ком'юніті Clash Буткемп це вже був другий етап, куди мені треба було відібрати 40 гравців і. Ці 40 гравців мали зіграти за два дні якомога більше каток. Ви бачили наше турнірне становище. І для того, щоб потрапити в топ-8, нам реально треба було дуже багато грати і дуже багато вигравати. І для того, щоб це все було можливо, взагалі ну, мені треба було забезпечити якось стабільне світло і інтернет для гравців з мого клану. І е, дякуючи Perimatch і дякуючи комп'ютерному клубу Pride в Києві, посилання на їхній інстаграм я залишу в описі до цього відео. Посилання на Perimatch Буде в закріпленому коментарі до цього відео, там ще й бонус від мене, ну, як завжди. Так от, завдяки всім цим об'єднаним зусиллям, ми змогли організувати там ігрову зону, організувати для гравців всі можливості. Гравцям, неймовірно, просто подяка за те, що вони прийшли туди. Ну, як мінімум, ті, хто з Києва, та, ті, хто не з Києва, до речі, теж домовлялися на місці з якимись комп'ютерними клубами. Ну, коротше, було дуже цікаво, і ми все ж таки змогли. Об'єднавши спільні зусилля, потрапити на саме восьму позицію у фінальній турнірній таблиці, тобто ми зробили неймовірний камбек і потрапили все ж таки до вісімки найкращих кланів Європи. І це насправді дуже круте досягнення, враховуючи те, що, по-перше, я взагалі вперше зіткнувся з таким форматом змагань, і я просто банально через брак часу і ну, дійсно реально складний формат, я в ньому не до кінця розібрався. І ті, хто. Мали вже досвід ком'юніті клещів раніше, чи мали можливість посидіти, почитати, розібратися декілька днів у правилах, вони могли декілька ну, таких фішечок заюзати, які підняли б їм шанси, і взагалі, які б створили їм би класні передумови для боротьби надалі. Тобто, наприклад, французький клан КРЛ, який в результаті став чемпіоном і забрав мільйон. Там просто за них у клані грало 5 людей з топ-60 команди ХЛТВ. Просто з професійної команди, і вони, звичайно, там всіх пообігрували у вирішальних стадіях і забрали лям. Ми ж, ну, якби я знав, я б там зібрав би якісь там або Бейт, або Ікла, або ще когось би ми покликали, ми всі б залетіли, і ми б зафермили цей мільйон, що там тих французів обігрувати. Ну, як мінімум, ми б з ними поборолися на рівних. А так, ту кланову частину, яку завдяки ком'юніті. Завдяки нашій всій потужній силі, всіх більш ніж тисяч людей, які грали перший етап, 40 людей, які грали другий етап, завдяки всій цій відданості, завдяки скілу ми вийшли в топ-8. Далі там вже залишилось тільки 5 гравців, яких я найкращих відібрав з клану. Це вийшов такий міксочок найбільш досвідчених гравців, але все одно їм було важко, тому що вони мікс і грали вони проти дійсно більш зіграних п'ятірок. Ну, це, от, мабуть, головний висновок, який ми зробили з Facet Community Clash. -у. І те, що я думаю, якщо ми будемо грати наступний Фейсд Community Clash, я впевнений, що він колись буде, тому що це ну, мені здається, всім дуже сподобався цей формат і всі дуже хочуть його продовження. Тож, якщо буде продовження всього цього, то ми вже будемо знати, як правильно з самого початку підійти до цього процесу. А так. Фейсет Клан Мрія нікуди не дівається. Зараз, звичайно, там активність спала, тому що не йде івенту. Але я вже думаю над тим, які активності придумати для нього на 2023 рік. Очікуємо наступний фейсет ком'юніті Clash Дуже сподіваємось, що нас туди покличуть. Неймовірно дяка всім, хто брав участь у цьому івенті. Так, ми не заробили мільйон, але ми заробили дуже багато фейспетпойнтів, заробили призи від перемач. Коротше кажучи, ми ще й заробили дуже багато, я впевнений, контактів гравців. Тобто ми об'єднали наше ком'юніті, і це, мабуть, найбільше досягнення цього івенту взагалі. Ну і звичайно, буткемп, який став як. Вишенька на торті, як ця фінальна крапка дуже яскравої історії, саме клану Мрія. Але ви єдине, що я вас закликаю, не плутати клан Мрія і команду Мрія. Назва одна, але по суті, це різні проекти. І я думаю, що 2023 рік він стане прорівним і для клану Мрія. І для команди Мрія на цьому з відосами у мене на каналі цього року теж все закінчується. Я щиро зичу всім нам перемогу у 2023 році і якнайшвидшого ренесансу українського кіберспорту, українського кіберспортивного контенту і розквіту нових проєктів на теренах нашого з вами. Улюбленого виду спорту. Дякую вам дуже, що ви підписані на мій канал. Дякую вам дуже, що ви підтримували мене в такий непростий час вподобайками, що ви поставили дзвіночок на мої відео. І я обов'язково буду продовжувати радувати вас якісним контентом і у наступному році. Ну, це якщо в мене ніхто не захопить канал, звичайно. Дякую вам дуже за увагу. До побачення і слава Україні!